Так, тим часом в Україні, у Полтаві, взяли під варту на два місяці скандального блогера, фітнес-тренера Романа Заволоку, який ображав військових та плюнув в обличчя ветерану, працівнику військкомату. Е, Свою ж провину провокатор не визнає. Під час засідання пояснює, що виступає проти деяких людей у владі та переконує, що ненавидить країну-агресора. Відповідне відео публікувало Суспільне Полтава. Давайте почуємо і побачимо.
Я ненавиджу е, страну агресора, яка розпочала цю війну. І я е, усіми силами намагаюся звести е, неправомірні дії з на- е, від нашої корупційної е, людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни е, хлопців, які потерпіли, е, потерпіли, е, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб випла- зробити їм виплату та посадити дома, вони е, ставлять їх е, патрулювати улі- вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно.
Ну і нагадаю, що за даними Ес Бе У, блогер є палким прихильником кремлівської ідеології. Ну і під час інциденту чоловік звинуватив посадовців Те Це Ка, військкомату, як ми їх раніше називали, у розв'язанні війни проти України і, е, цитую, вбивстві людей через гроші. І це не вперше чоловік намагається публічно дискредитувати українських військових. Зазначають про це в Ес Бе У. Чоловікові загрожує до п'яти років обмеження або ж е, позбавлення волі.